Вітаю! Це скумбрія замаринована таким скандинавським способом, який називається гравлакс, з бурячком. Я бачила, що та й я робила, в мене, до речі, в плейлисті, там, де про рибку, у мене є там гравлакс з червоною рибкою. Зайдіть, подивіться. Так, рибка нам потрібна така величенька і трошки підморожена. Я перетримала її, вона в мене така м'якенька. І обов'язково ви використовуєте морську сіль, яка не так швидко розчиняється. Отак обробити рибу. Дуже, дуже легкий спосіб, я вже кілька разів робила. Так, і повитягуєте великі такі кісточки, там помиєте її, приберете це чорненьке. А поки що я вам хочу сказати, отам дуже такі міленькі кістки, ви їх не вибираєте, бо тушка ну, зовсім розвалиться. Вона нам потрібна така, ну, така щільна. Так, і помила я її і промокнула серветками. Я спочатку в один бурячок приготувала, але ще й один теж натерла. І цедру одного лимона. Таку робимо ще заправочку. Часник, укроп, кропчик, лимонний сік і цедра. Так, тепер беремо ємність, викладаємо туди бурячок наш натертий, потім скумбрію, сіль і цукор перемішати і добре-добре засипати нашу скумбрійку. Потім покласти у ту заправочку з чесночком та укропчиком, потім знову бурячок. Дивіться, а я вас хочу запросити до себе в профіль. У мене є. Я недавно виклала дуже класний салат з печінкою, а також з маком. А також в мене є гарнір із топінамбуром і теж з маком. А також в мене є нове запіканка м'ясна. Зайдіть, будь ласка, подивіться. Так, все зробили і відправили в холодильник 8 годин, ну, достатньо 8 годин. Витягуємо, бачите, яка ж вона класна виходить. Промили, теж промокнули і все. А я ще зробила до цієї рибки, я зробила цвітну капусту. Я зроблю окремо відео, щоб не було то дуже великим. Обсмажити, відварити цвітну капусту тільки 3 хвилинки, не більше. І додати туди приправа, яка називається італійська травка, італійські трави. Але зверніть увагу, там повинен бути червоний перчик, отака, італійські трави. Вона дуже класна, вона без солі, ну, дуже смачна така приправа. Відварила, потім на вершкове масло, на сковорідку, буквально по кілька хвилин, щоб вона була така альдента, як кажуть кухарі. Все обсмажили з двох сторон, прибрали.